Stagg зробив гарний кахон. Кахон — це перуанський перкусійний інструмент, який здатен замінити цілу барабанну установку на акустичному виступі. Грати можна чим завгодно: долоні, пальці, щітки, палки. Я читерю і граю з додатковою педаллю. Ну а що, можна ж? Саме ця модель відрізняється своєю унікальною конструкцією і звучанням. Зовнішньо цей кахон схожий на сабвуфер, і це не дарма, бо низ тут справді масивний. Всередині кахона натягнуті струни, що дає шурхіт, легкий санкціонований перкусійний шум. Ключ для налаштування є в комплекті. <laughs> Не в найзручнішому місці, але в комплекті. Натяг струн впливає на тембр звучання. В кахоні від Stagg гарне поєднання високих і низьких тембрів, що робить його майже універсальним для всіх акустичних стилів музики. Корпус виготовлений із 7 шарів березової фанери товщиною 9 мм. Задня панель із 5 шарів товщиною 7 мм, а передня з 3 шарів і має 3 мм. Інструмент оснащений зручними гумовими ніжками та ергономічною ручкою для транспортування. Оздоблення включає передню деку з чорного дерева та корпус у коричневому відтінку Sunburst. Кахон Stagg звучить дуже гарно, а про зовнішній вигляд і казати годі. Перфетто. Дякую, як завжди, Лайтек. Руки болять, але воно того вартує.